Слава Богу! Книга пророка Осії, другий розділ, з восьмого вірша. А не знала она, что я, я давал ей хлеб и вино и елей, и умножил у ней серебро и золото, из которого сделали истукана Ваала. Зато я возьму назад хлеб мой в его время и вино мое в его пору, и отниму шерсть и лен мой, чем покрывается нагота ее. И ныне открою срамоту ее перед глазами любовников ее, и никто не исторгнет ее из руки моей. И прекращу у нее всякое веселье, праздники ее, и новомесячия ее, и субботы ее, и все торжества ее. И опустошу виноградные лозы ее, смоковницы ее, о которых она говорит: это у меня подарки, которые надарили мне любовники мои. И я превращу их в лес, и полевые звери поедят их. И накажу ее за дни служения Ваалам, когда она кадила им, украсивши себя серьгами и ожерельями, ходила за любовниками своими, а меня забывала, говорит Господь. Посему вот и я увлеку ее, приведу ее в пустыню и буду говорить к сердцу ее. Слава Богу! Деколи так буває, кажеться людям, що так, якби тако, як зараз живем, то жити і жити так же й до приходу. Знаєте, таке приходить сонне состояння до християн. Стають теплі і кажеться, так би вже й жити, щоб ніхто не чіпав, ніхто не гонив, щоб все було так добре. Але Господь каже, якщо ти не холодний і не гарячий, то я що зроблю? Український переклад каже, я виплюну тебе. Руський каже, ізвергну із уст моїх, тому що ти теплий, з тобою важко працювати. Бог каже, мають вуха, а не чують, мають очі і не бачать. І тому, коли Господь говорить до свого народу, часто народ його остається глухим. І тому Господь каже через своє слово, я виведу його в пустиню і там буду говорити до його серця. Ви знаєте, коли людина все добре, все устрояється, я пригадую, був в Москві на роботі і підходжу до одного чоловіка, він КамАЗом привіз там пісок і каже, слухай, ну я кажу до нього, слухай, є Бог, треба якось покаятись, служити Богу. А він каже, а зачем мені Бог? У мене деньги є. Ви знаєте, так людина має на що впертися і перестає слухати голос Божий. І тому Господь каже, я приведу в пустиню.
Ви знаєте, пригадується момент, коли Яків каже до своїх дітей, до своєї родини. Каже, бросьте богов чужих, ідемо в Вефіль, там маємо строїти жертвенник Богу. А де ж ти був раніше, Яків? Хіба ти не бачив, що ті ідоли, ті чужі боги є в твоїх дітей? Але коли заговорив Господь, він зрозумів, треба йти на зустріч до Бога. Зняли ті всі украшення з себе, все те, що мішало їм зблизитися з Богом, і пішли там, устроїли жертвенник, і там заговорив до нього Господь. Алілуя йому! Ви знаєте, пригадується момент, коли три царі, написано, цар Іорам зробив смотр всім ізраїльтянам. І ось він дивиться на своє військо, є на що впертися, багато людей, воїни стоять. А ще крім того, цар Іудейський зобов'язався чи захотів з ним іти воювати разом, а ще цар Едомський є, і вони вирішили іти і воювати проти Моава. Кажеться, все добре, нащо тобі Бог? Тебе є з ким воювати, є військо, є сила, є твій розум, є твоє знання. А не знав чоловік, що Бог зібрав цих людей, щоб в пустиню завести. І коли вони прийшли в пустиню, всього сім днів, і кінчилось своє я, своя надія, і там почав говорити Господь. Ви знаєте, в нашому житті так часто трапляються проблеми, часто такі зупинки робить Господь. І ми кажемо, Боже, а чому це так? А для чого? А Бог каже тому, що коли в тебе все добре, ти стаєш глухий до мого голосу, ти не чуєш його, ти стаєш спиною, те, що я кажу, ти пропускаєш мимо вух своїх, тобі все приятне те, що ти робиш. І тому Господь каже, я приведу тебе в пустиню, а там я буду говорити не до вуха твого, не до розуму твого, а я проговорю до твого серця. Коли ти зрозумієш, що це говорить Господь. Алілуя, амінь. Ви знаєте, є моменти в житті, коли ти відчуваєш, що говорить Господь. І це я кажу не для того, щоб ти сьогодні злякався, а щоб радість прийшла в твоє серце, тому що ти забув, як говорить Бог. Але там в пустині, коли Він проговорить до твого серця, ти почуєш його голос. Це буде благо для твоєї душі. Я недавно повертався з одного місця, зайшли в хату, там сидить чоловік, він ходив, він працював, все гарно в нього й добре було, але стала боліти одна нога, потім друга, тепер не робить ліва рука, тільки права рука. Він сидить на ліжку, перед ним столик, відкрита Біблія. І коли він став говорити, я понімав, що з ним говорить Господь.
Він каже, наскільки мені добре, коли я був в суєті, в тих проблемах, я не чув, не було часу, а сьогодні мені благо, мені добре, до мене говорить Господь. Алілуя, амінь. Він каже, я приведу тебе в пустиню і стану говорити до твого серця. Пам'ятай, якщо ти в пустині, якщо ти проходиш цю дорогу, ти плачеш. Каже, проходящие долиною плача, открывают в ней источники, і дощ благословення покриває її. Якщо ти зайшов в пустиню, пам'ятай, Бог хоче щось тобі сказати. Ава, Отче, амінь. Він хоче до твого серця проговорити. Можливо, ти за часом, за суєтою і забув помолитися до нього. Можливо, він говорить, а ти не чуєш його слово. Він сьогодні буде говорити до твого серця. Арміна лаудес, амінь. Він є сьогодні в цьому служенні. І він каже до тебе, я приведу тебе в пустиню, там, де не буде на що впертися, де не буде на кого уповати. Можливо, ти сьогодні построїв плани свої, а він каже, я буду говорити. Алілуя, амінь. Давайте ми прославимо Господа за дивні милості Його. Амінь.